Вітаю вас! В ефірі програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. Та я її ведуча Анастасія Кобозова. А партнер нашої програми – ТОВ «Торговий дім «Украгропром», національний виробник елітного насіння. Чи вплинули політичні перевороти на продовольчу безпеку країни? Це програма «Agronews» вирішила перевірити. Продовольчі запаси Валентини Панасівни за минулий тиждень збільшилися, якщо не в десятеро, то на третину точно. Купила і консервів, і олії, і крупи на рік уперед.
Муку, сіль, щоб була, цукор, щоб був вермішель, крупи.
А пан Олег купив 4 кіло курячого філе, понад 10 видів консервів та ще всього потрохи.
Крупи, чай, молоко, цукор, м'ясо, риба, ну і хліб.
А все через продовольчий ажіотаж. Побачили в магазинах черги, почали також купувати, аби інші не розібрали. Так, за останні 2 тижні попит лише на консерви та бакалію зріс утричі. Чи зник через паніку з полиць хоч один стратегічний продукт, ми вирішили перевірити. На пошуки вирушили до найближчого супермаркету. Дефіциту хліба немає. Тут також всі полички заповнені, рис, гречка, вівсянка є. В молочному також продукції достатньо. І ковбаса, і м'ясо також є. А чи поталанило так само іншим покупцям магазину, ми також поцікавилися.
Все є, все, що треба, все тут є.
Можна, що хочеш, можна знайти.
Та дізналися у продавців, чи подорожчали стратегічні продукти.
Ціни на продукти в нашому гастрономі не подорожчали. Які були, такі лишились. Хліб як був по 3,16, так він і тримається. І все остальне так само молоко ми виставляємо, та сама ціна.
Тому робимо висновок: причин панікувати немає. Продукції достатньо і ціни на неї стабільні. До того ж, у торговельних мережах є чималі запаси на складах, а борошном, цукром та гречкою пекарів забезпечить аграрний фонд. Контролює ж безперебійне постачання цих продуктів до хлібопекарень Аграрне міністерство. Чому тоді виникає необґрунтований ажіотаж? Та яка насправді ситуація із продуктами в Криму? Подробиці в інтерв'ю з екс-міністром аграрної політики та продовольства Миколою Присяжнюком.
Історична пам'ять нашого українця, вона, на превеликий жаль, присутня. Чому? Тому що ми знаємо і голод, ми знаємо дефіцит продуктів харчування в різні роки, в різні епохи, в різні форми розвитку нашої держави. І хотів би закликати споживачів, що паніки і дефіциту продуктів харчування не може бути в нашій країні. Я думаю, що це ажіотажне і зловживання йде. Чому інформаційне? Тому що по-перше, Крим і сам себе забезпечував продуктами харчування. По-друге, нам вдалося аграрним фондом сформувати помольні партії якраз на території Крима, тобто борошно для в роздрібну торгівлю, борошно для хлібопекарських підприємств. Там Крим має в повному обсязі на 2 роки. Частину продуктів харчування Крим імпортував. Сьогодні з цією ситуацією, плюс курсовим коливанням, мабуть, все-таки імпорт призупинить, зменшиться в обсязі, і цю продукцію може замінити якраз наш сільгоспвиробник. Розвиток українського села, розвиток сімейних ферм і можливості розбудови заготівельних кооперативів – це основа, якою повинно займатися сьогодні міністерство. Для нас важливо, для аграріїв в цілому, щоб міністерство, новий очільник міністерства ці направлення продовжував. Дуже важливо, звичайно, це і питання, яке стосується зовнішніх напрацювань. Особливо контакти, відкриті нові ринки, їх треба закріплюватись на цих ринках, їх треба розширювати як лінійку, так і обсяги, тому що в аграрному секторі на сьогоднішній день одне питання – є попит, є збут, буде виробництво. Нам вдалося в середньому за 4 роки мати приріст валового продукту в розмірі 13%. Це високий показник, це перше питання. Дуже важливо, що нам за ці роки вдалося вперше стабілізувати ситуацію в ринку тваринництва. Тобто ми мало того, що застабілізували, призупинили спад, а й почали нарощувати. Тобто біля 5% приріст валового виробництва.
У народі кажуть, весна рік годує. Чи встигнуть аграрії підготувати добрива, дізнавалася Людмила Микитюк.
Пан Віктор на своїх 2000 гектарах землі вирощує зернові. Для підживлення ґрунту цього року закупив 500 тонн добрив.
Український трейдер і виробник. Вже вони мають свій завод сумський добрив, тому там і вітчизняні добрива. Ну і, звісно, імпорт.
До польових робіт все готово, бо почав запасатися добривами ще з осені. Але таких, як пан Віктор, не так багато. Зараз вітчизняні хлібороби забезпечені добривами лише на 80%.
Де взяти ще 20, не знають. Адже вітчизняні хімзаводи не виробляють стільки цього продукту, аби задовольнити потреби українських аграріїв. І левова частка добрив надходила на продаж до нас із Росії. Зараз же через курсові коливання та здешевлення гривні імпорт призупинено.
Новий уряд, особливо міністр промисловості, повинен проаналізувати, в чому справа. Чому, маючи таку великий обсяг заводів по виробництву добрив, крім того, що ми повинні їх експортувати, ми не спроможні забезпечити свої сільгосппідприємства. В екстреному режимі підприємства хімічної галузі повинні почати працювати на повну потужність.
Питання добрив уряд має вирішити швидко. Невчасне підживлення і не в повному обсязі позначиться на врожайності. Найзатребуваніша для аграріїв на сьогодні є аміачна селітра, адже у співвідношенні ціна-якість це добриво є доступним та ефективним.
Данное удобрение <clears throat> ввиду своих физических свойств <clears throat> имеет широчайшее распространение независимо от географии, независимо от вида почвы, независимо от периода внесения.
Зараз тонна аміачної селітри коштує в середньому від 3500 до 3600 гривень. На один гектар такої витрачається 250-300 кілограмів і підходить вона як для зернових, так і для овочевих культур.
Ринок зернових та олійних культур, ціни, проблеми та шляхи розвитку. Все це обговорювали аграрії в столиці 6 березня.
Організували міжнародний форум «Високомаржинальні культури» в Києві Асоціація «Український клуб аграрного бізнесу» та агенція «Агріівент». А участь у ньому взяли понад 150 представників провідних аграрних та ресурсних компаній, а також холдингів з усього світу.
Зернових та олійних культур світових і, відповідно, підвищення ефективності вирощування і ефективності виробництва в цілому є ключовим фактором, який дасть змогу цьогоріч нашим аграріям бути прибутковими.
Обговорили фактори, що впливають на прибутковість галузі, державну підтримку аграріїв, світові та вітчизняні ціни на зернові й олійні, а також цьогорічний стан посівів озимих. Але головне, як оптимізувати виробництво завдяки передовим технологіям.
Можливості по фінансуванню у сільгоспвиробників обмежені. Відповідно, критично важливим стає відпрацювання сучасних технологій, підвищення ефективності виробництва сільськогосподарської продукції. Власне, це і є основна тематика форуму.
На захід організатори запросили кращих міжнародних фахівців із різних галузей вирощування сільськогосподарських культур, аби вітчизняні аграрії мали змогу перейняти досвід ведення такого бізнесу та налагодити співпрацю із закордонними колегами.
Нещодавно українки святкували 8 березня – жіноче свято. А тому наш наступний сюжет про вітчизняних агроледі.
Вони встають вдосвіда і не цураються важкої роботи. Більше чверті всього населення планети є сільські жінки. Реалізувати ж себе в агросекторі їм допомагає любов до тварин та самовіддана праця.
Це є покликання, щоб працювати в сільському господарстві. Це треба любити, якщо агрономом любити землю, якщо бути зоотехніком, любити тварин.
Таких жінок в Україні близько 8 мільйонів, з яких 40% мають вищу освіту. Одна з них, зоотехнік Надія, працює на молочній фермі вже 3 роки. Під час навчання дівчина приїжджала в господарство стажуватись. Після закінчення вузу зрозуміла – сільське господарство ось де реалізує власні амбіції та плани.
Подобається спілкуватися з людьми, спостерігати за тваринами, працювати безпосередньо з тваринами.
Подобається працювати з тваринами і досвідченій птахівниці Олені. Жінка працює на великій птахофабриці бригадиром. Одна доглядає майже 700 тисяч курчат. Каже, хоч процес вирощування птиці автоматизований, без птахівниці ніяк.
У мене посадка 652 тисячі 340 голів. Справляюся.
Немає роботи, з якою б не впоралась українська жінка, впевнені в одному з найбільших порталів працевлаштування.
Це менеджери закупівель, це можуть бути логісти, це зоотехніки, це ветеринари, це агрономи. Це наші жінки здатні на все. Від космонавтики до шахтних робіт і так далі.
За даними ФАО, аграрною справою в нашій країні займаються в 2,5 рази більше чоловіків. Чого не скажеш про керівні посади. В керівництві селом ініціатива належить саме жінкам.
Жінки-фермери більш успішні, ніж чоловіки. Що у жінок-фермерів урожайність вища, ніж у фермерів-чоловіків. Соціальна відповідальність жінок-фермерів перед своїми сільськими громадами на порядок вища.
Тож роль сільської жінки важлива не лише в розвитку сільських територій, а й у соціальному благополуччі країни. Вийшов новий випуск журналу «Тваринництво сьогодні», який розповість про епізоотичну ситуацію в Україні та світі, а також як завдяки біотехнологіям розвивається вітчизняне скотарство.
А в новому випуску журналу «Агробізнес сьогодні» ви дізнаєтеся, яким буде цьогорічний врожай озимих та ярих культур, а також про стан та перспективи вітчизняного ринку мінеральних добрив. З вами була я, Анастасія Кобозова, та програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. А партнер нашої програми – ТОВ «Торговий дім «Украгропром», національний виробник елітного насіння. Зустрінемося за тиждень.